Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз перебуваю в готелі Simena Comfort. Знаходиться цей готель в містечку Чам'юва, це буквально по п'ять-сім кілометрів від Кемеру. З однієї сторони у нас море, з іншої сторони гори, і в цьому випуску розповім вам трішечки інформації про цей готель. Це старий готель, відкрився він дев'яносто шостого року, але сюди часто приїжджають туристи на відпочинок. Тому, якщо відпочивали в цьому готелі, ставте лайк під цим відео, діліться своїми враженнями. Якщо ні, просто лайк та погнали на огляд. Готель Сімена розташований в шістдесяти кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia і загальним трансфером від туроператора доїдете від аеропорту до готелю приблизно за годину двадцять, годину тридцять, і це при умові заїзду в інші готелі. А от індивідуальним трансфером час в дорозі складе сорок-сорок п'ять хвилин. До речі, індивідуальний трансфер у нас також можна замовити. Лобі готеля Simena Comfort. Лобі досить невеликого розміру, але, але непогано виглядає. Місця для відпочинку тут, в принципі, мені здається, небагато. Але це лише здається, тому що якщо пройти трішечки далі, тут у нас є дивани, є стільчики і, звичайно, є міні-бар. Готель, в принципі, сам по собі старенький, він дев'яносто шостого року, йому вже двадцять чотири роки. І, як ми бачимо, щось оновлювати не дуже спішать. Hello. На жаль, <laughs> навіть зараз ранок, дев'ята тридцять, але ну, туристів немає, але столи в потьоках. Тобто, мені здається, в плані чистоти тут невеличкі проблеми є. На барі можна взяти алкогольні, безалкогольні напої. Зараз дізнаємось, що саме. Вже підходячи до бару, я бачу, що стоїть кавова машинка з кавою Nescafe. Hello, how are you? Alcohol have? На цьому барі у нас лише кава та чай, а якщо вже вийти на територію готелю, там ще один бар, і там вже є алкоголь. Відразу на виході у нас розклад анімації. Із алкоголя виключно місцевого виробництва. Є пиво, є газовані напої. Територія готеля невелика. Тут всього два басейни, не поділені на дві частини. В басейні є дві водні гірки і трішки зелені. З іншої сторони у нас розташований головний ресторан готелю. Там зараз проходить сніданок. Сцена, саме на цій сцені буде проходити анімація і зранку, і ввечері.
Можна буде сидіти, пити свої коктейлі, напої та дивитись анімаційну програму. Перебуваючи в готелі під час сніданку, звісно, покажу вам головний ресторан. Саме в цьому місці буде проходити ваш сніданок, обід та вечеря. Як бачимо, вибір їжі невеликий. Із кави лише кава не з кафе, але є сири, є булочки, є що перекусити. Тому, відправляючись сюди, на якесь велике різноманіття харчування не розраховуйте. Це бюджетний готель, але, я думаю, зайвий кілограм додому не привезете. Основний ресторан в готелі невеликого розміру, вибір по їжі невеликий, але вибір є. Тому будьте готові, що це бюджетний готель, і харчування тут буде, в принципі, скромнувати. Відразу біля входу в готель є невелика парковка, вона під навісом, тому якщо ви подорожуєте Туреччиною на авто, тут можна буде залишити свою машину. Поки ми їдемо до пляжу, розповім вам трішки про готель. До речі, чому їдемо? Та тому, що пішки можна пройти за п'ять-шість хвилин, а електромобілем, який курсує кожні тридцять хвилин, за одну-дві хвилини. Так от, всього в готелі сто тридцять чотири номера. І це я вам говорю для того, щоб ви розуміли, наскільки готель буде завантажений. Якщо в готелі сто тридцять чотири номера, значить проживає в середньому тут триста осіб. Відповідно, великих черг в ресторані, скупчення людей на пляжі біля басейну не буде. Одні туристи відпочивають біля басейнів, інші купаються в морі, треті спускаються з гірок, четверті в спа, п'яті в номерах відпочивають або ж на барі. Тому за рахунок того, що готель невеликий, є розділення по зонах і тут всього триста в середньому осіб відпочиває, мені здається, комфортно має бути всім. І виходимо на пляж нашого готеля. Пляж, в принципі, невеличкий, але зараз початок сезону туристів також небагато. На пляжі у нас шезлонги, парасольки, накриття від сонця. Це Чам'юва, в принципі, чим далі від Кемера, тим менше буде гальки, тому що в Бельдібі там камні великі, а вже чим далі ми віддаляємось від Кемера, тим менше буде галька. Але, не дивлячись на це, у нас піщано-гальковий пляж. Можна зайти з берега по камінчикам, і буквально через три-чотири метри буде вже глибина. А можна зайти з пірса, пірс дерев'яний довжиною тридцять метрів, і там зануритись відразу вже на глибину.
Чогось нового цікавого від пляжу не побачив. Звичайний захід в море по камінчикам. Зручно те, що є пірс, якщо вам якщо вам дискомфортно заходити по гальці, якщо ви не взяли з собою коралки, підіймаємось по пірсу і там занурюємось на глибину. Є шезлонги, є парасольки. Їх, чесно скажу, небагато, але готель сам по собі невеликий. Корпус один, номерів небагато, є ще вілли, тому я навіть сподіваюся, що місця тут вистачає всім. Але якщо проблеми були і ви відчували цьому готелі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях під відео. Пляж готеля Simena розташований в ста п'ятдесяти <laughs> кілометрах, ста п'ятдесяти метрах від основного корпусу. Можна пройтися пішки, час займе в дорозі приблизно хвилин п'ять-шість. А також є шаттл-бас, який вас за одну-дві хвилини довезе від головного корпусу до пляжу. Також на пляжі в нас є снеки, бачу, фрукти. Тут є бар, можна буде перекусити і випити напої. На барі у нас чотири столика, шістнадцять стільчиків і ось відразу вхід в море. Через дорогу від основного корпусу у нас розташовані вілли нашого готелю. Ось вони. Але, як на мене, самий головний мінус цього всього в тому, що всі гості, які проживають в віллах, все рівно харчуються в основному ресторані корпуса, де номери стандарти. В готелі «Simena Comfort» я вам покажу номер стандарт. Це найчастіша категорія номера, яку постійно бронюють туристи. Номер досить непоганий. Площа номера тридцять п'ять квадратних метрів. Непоганий, але ось це вже можна було підкрасити, пилюку повитирати, бачите? В номері два односпальних ліжка. По бокам у нас старенькі тумбочки. Є диван, який розкладається. В номері може проживати два плюс два. Столик, робоче місце, плазмовий телевізор. Ну, це більш так під старину, але по факту вся, всі меблі вже зношені. Тут місце під ваш багаж і балкон. На балконі у нас чудовий вид на територію готелю, на басейн та на парк. Трішки далі пройти, там у нас вже вихід на море. На балконі є два стільчики, столик. Ось, в принципі, вся територія готеля як на долоні. І зараз покажу вам ванну кімнату. З однієї сторони у нас бар, Бар заповнений. Це все входить в вартість проживання. Дзеркало в повний зріст, сейф безкоштовний, вішаки для одягу та тапочки, капці. На жаль, карточку забрали, але я покажу так ванну кімнату. Фен, і в ванні у нас є ванна. В принципі, номер непоганий, але старенький. До речі, вийшовши з основного корпусу, мало того, що відкриваються чудові види на гори, тут відразу видно вершину гори Тахтали. І там зараз ще лежить сніг. Так? І, в принципі, якщо ви перебуваєте в Кемері, в Чам'юва, в Гюйнюкі, можна взяти екскурсію і піднятися туди на гору.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в Туреччині, не обов'язково в цьому готелі відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів. Долучайтеся. А їхати в цей готель або будь-який інший обирати, звісно, тільки вам. На цьому, в принципі, все. Від вас лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!